Як е, в групі складалися відносини, тобто скільки займає в тебе сама підготовка, да, е, ск- як ти просуваєш через особистий бренд, чи все-таки ставиш на рекламу, як це відбувається?
По часу підготовки, е, залежно від напрямку. Буває таке, що е, я тур на Мальту запустила буквально за три тижні до е, відправлення, тобто я запустила таргет, все це пропускаю через особистий бренд. Тобто в мене зараз немає якоїсь е, окремої сторінки, в мене немає е, поки що, поки команди, яка це все організовує.
Мгм.
Я роблю е, це самостійно, але наступного року хочу трошки масштабуватися.
Самостійно.
По останніх турах е, вони були е, влітку, це були останні два тури на Мальту.
Мгм.
Я там жила два місяці, проходила курс підвищення іноземної мови англійської, відповідно, об'їздила країну, цей острів вздовж і впоперек, і м- реально як риба в воді себе там почуваю, тому це був дуже успішний такий проект, і в мене була досить велика група, сім дівчат.
Мгм. Мгм.
І другий тур був в липні, це була Майорка.
Мгм.
Також я там більше шести разів вже побувала, спочатку в розвідку їздила з друзями, а вже далі під замовлення робила тури.